Як тут спекотно, а я знаю віршик про літо. Все теплим промінням зігріто. Ура! Починається літо! І сонце всміхається з неба. Нам більшого щастя не треба. Відкриваємо подаруночки, відкриваємо. Це коло, надувне коло, а це гірка велика і грибочок водяний. Круто! Я з'їжджаю з гірки водяної. Юху! З'їхала фея, сонечко. Ще подарунок. Це маленька гірка водяна. Я переодягнулась і так круто виглядаю. Всім привіт, з вами нявчалики. Стрибаю, стрибаю, що робити не знаю. Що робити, що робити? Відкривати пухнастиків Флавсіс. Розбиваємо яєчко. Це ялиночка та зірочка. Пийте молочко, малюки. Флавсі, знайомтесь, це маленька зірочка та ялиночка. Які вони гарненькі, а я пострибаю на них ще подивлюся. А я перелітаю. І ми їх годуємо, щоб вони швидше виросли. І вже збиралися на вечірку. На сьогодні вечірка пляжна. Я вже виросла, зірочка виросла і швидше до синхронізатору. Не встигла вирости, одразу синхронізувати. І я виросла теж. І в нас яєчко печиво. Так, ходімо робити макіяж, ходімо збиратися на вечірку. Зараз я погойдаюся на конячці. Добре, тоді ми спіймаємо ялиночку. Лети сюди, лети робити макіяж. Спочатку макіяж, макіяж. Ось так. <laughs> Я зроблю макіяж. Для вечірки тобі зробимо ось такі брови гарненькі. Мені подобається. А ще ось такі тіні рожеві в тебе будуть. Вії такі сяючі, ти ж сяюча ялиночка. Так, я ялиночка сяюча. Носик такий в тебе сердечком буде. І нафарбуємо оченята. Чим нафарбуємо? Веселкою ти різнокольорова ялиночка. А рум'яну тобі підберемо ось таку з сердечком, як і твій носик миленький. Така гарненька ялинка. Ой, я така гарна. І тебе потрібно одягнути до шафи.
Звичайно, тобі підберемо окуляри, які яскраві. Картузик. Ось такий оберемо картузик. Сукня, сукня теж тебе буде яскрава. Де вона, де вона, де вона? Ось так, ось ця. І взуття, звичайно, теж дуже легеньке та яскраве. Пляжне. Пляжні босоніжки. Де наша зірочка ясна? Я теж хочу нафарбуватися. Я не готова до вечірки. Не переймайся, зараз ми тебе одягнемо. Теж тобі підберемо окуляри чорні. І картузик хочу теж чорний. Так, ось такий, як кицюні. Ось така легенька маєчка. Спідничка в тебе вже яскрава, а взуття ось таке круте. Ось і наша зіронька ясна. Ой, які в тебе круті окуляри, незвичні. Картузик буде ось такий крутезний теж, зелений. Біла ніжна спідничка. Контраст кольорів просто. І взуття ось круте. Флавсіс, всі готові. А, тобі ще треба зробити макіяж. Нафарбуємо, нафарбуємо тебе, сяюча зірочка. Бровенята мерехтливі будуть. А тіні, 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 тіні. Зелені, немов твій картузик. Вії будуть в тебе хоч блискучі рожеві, блискучі рожеві тіні. Ой, туш, туш рожева, блискуча. Носик зелений, як твої тіні. Оце так крутезний образ. Така рум'яна? Я ще таку, мабуть, не фарбувала нікому. Така незвична. Прикольна. Прикольно! Я катаюся на скейті. Зефірка, ми ж тебе фарбували. Ось такі брови тобі будуть блискучі та сяючі. Тіні, тіні бузкові. Ніжна, Зефірка, ніжна. Носик сердечком.
Я просто у ванні помилася, тому в мене макіяж змився. Ну, тоді тобі очі нафарбуємо ось такі веселкові. І рум'яна буде теж. Ось така мерехтлива бускова рум'яна. Тепер я готова йти на вечірку. Морозивко, ось такі бровенята в тебе будуть жовтенькі. Я теж покупалася у ванні, тому змився макіяж. Ось такі тіні зіркові, зелені. А туш буде в тебе. Ось така густа, об'ємні вії тобі зробить. Носик. Який же буде носик? Може, бусковий? Та ні, він зливається. Давай тобі ось такий зелений нафарбуємо. Так, подобається, подобається. Які жовтенькі очі, жовтенькі квіточки, вони лишать під твій ріг. І ось така зіркова блискавична рум'яна. Флавсіс, швиденько на вечірку, не запізнюйтеся, швидко збирайтеся. Зараз я нагойдаюся на конячці і піду на вечірку. Ну, вже час, ось сюди, так, так, так. Ще покатаються Флавсіс, потім на вечірку підуть. Покупаються. Зроблять всі свої справи. Ти щойно нафарбувалася. І знову купатися. А ти куди хочеш, корівонька? Ага, бджілка хоче. Ох. Ну, нарешті ми на вечірці пляжній. Я обожнюю літо. Влітку так тепло, спекотно та приємно. Відкриваємо подаруночки. Це надувне коло. Це велика гірка водяна. Великий грибочок водяний. Йо-хо-хо-хо! Ще маленька гірка. Катається зефірка. Ніжна перлинка катається. Ти куди летиш, куди? Під грибочок. Дощик, дощик, накрапає, дощик, дощик.
Як весело пухнастикам на пляжній вечірці. Та це батут водяний, я думала, теж гірка маленька. Ні, це батут. А це гірка, уху. І ще, юху, як весело. Хочу на літачку покататися. Водяний літачок мене катає, я пливу на літачку, я літаю, лапками махаю. Ой, ти хочеш цукерочки? Поїж, корівонька. І до морозивка. З лохиною морозивко я з'їм, вона дуже корисна. А я буду теж з лохиною, теж спробую. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. А я поп'ю коктейль. А це що, роздягальня? Тут можна обрати аксесуари пляжні. Так, це окуляри. А це прикраси для волосся. Який ніжний бантик, квіточка. Спідниця така блискуча. Маєчка пляжна. Що тут ще є? У-ху-ху-ху. Вовченя, ти куди? За морозивком стоять пухнастики. З полуничкою морозиво. Полуниця теж дуже корисна ягода. Ми радіємо, ми на вечірці радіємо, нам радісно. Навіть цукерочки їсти не хочемо, бо нам так весело, не до цукерочок зараз. От я туди полетіла, ось сюди на її з гірки з'їду. Юху-ху! І я з гірки хочу з'їхати. Ні, під грибочком покупаюся. Ой, як крапельки на мене крапають. Оленя катається. І бджілка. Ми катаємося, ми пливемо. Нам весело та радісно. Бджілка хоче з гірки з'їхати. Юху-ху-ху-ху. Ой, обережно, там же зефірка йде. А зелена кицюня стрибає на батуті. Як весело Флавсіс на вечірці. Я відпочину, вовченя відпочиває, п'є коктейль під парасолькою.
Друзі, з вами були Нявчалики, і ви побували сьогодні на справжній пляжній вечірці. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!